Вчора я розпочала тему імунітету і хочу з вами поділитися про ефірні олії, які зміцнюють, допомагають нашому імунітету, нашому організму противостояти різних захворювань. Сама, звісно, унікальна суміш ефірних олій – це On Guard, з якої я почала. Це On Guard і Бріз. On Guard, вона укріплює імунітет, і для мене ця олія була, так як у мене були проблеми часті ангіни, і після ангіна завжди закінчувалася бронхітом, кашлем, таким гавкаючим, то On Guard я дуже часто брала мед на кончик ложечки і додавала туди каплю On Guard і розсасувала. Зараз є такі льодяники, я їх розрізаю, вони такі круглі, я розрізаю їх на 4 частинки і получаються такі кусочки, складую в бутилочку. Кстати, теж от On Guard восені та весною я пропиваю по упаковочці таких капсул. Чим відрізняються капсули? В капсулах ще додавлений чорний перець та меліса. Є такий On Guard в ролері, дуже удобно наносити на подошви ніг, на спину. Так, і гранулки. Хто не хоче заморачуватися з тим, що треба капати масло на мед, можна приймати такі малесенькі гранулочки. Тут в упаковочці 125 штук. Для профілактики дорослому 2 рази в день, можна 3 рази, якщо ви часто болієте. Якщо хочете зекономити, і дуже часто люди приходять в ефірні масла, реєструються з такою сімейною аптечкою, тут є і On Guard, і Бріз. On Guard можна всередину. В On Guard входять ефірні олії апельсин, розмарин, кориця, евкаліпт і гвоздика. Бріз внутрь не приймається, він зовні наноситься, якщо є проблеми з диханням, да, з заложеністю, коли ніс закладується, то ми можемо дихати з ладошек, можемо додати в дифузор. Так само наносити, він теж є в ролері, не взяла його з собою, наносити на спину, на подошви ніг. Сюди, якщо є кашель, можна і On Guard, і Бріз наносити. І Що я ще хотіла сказати? А, що вигідно з цією аптечкою взяти, да, набір, або є 15 мл, тут по 5 мл, а є по 15 мл. Я беру зараз Онгард по 15 мл. <laughs> Хочеться всього багато розказати. Коли я починала, то пробувала, починала от з оцих двох, да? Онгард і Бріз, чисті масла. Ролери я робила сама, в ролер там кокосове масло із цим Онгардом на 10 мл. Я коли сама роблю, я роблю 30 капель Онгарду і доливаю кокосовою олією. Внутрі, коли, допустим, є епідемія вже, да, там навкруги вже люди починають боліти, то Онгард я можу приймати одну краплю на мед 3 рази в день. Бріз можу наносити там вранці і ввечері, наносити там на спину або на подошви ніг. Я дуже часто роблю собі, наносю ефірні олії із набору Ароматач.